20-21 березня святкується Остара, весняне рівнодення. Це одне із сезонних свят, яке я святкую, і в цьому відео я розповім, чому святкувати сезонні свята важливо. Остара символізує відродження природи після зимового сну, засівання нового насіння в прямому та образному сенсі. Це старт нового витка активності, нового витка нашої праці, вирощування нового врожаю. І це як про буквальний врожай, хліб, городину, так і про наші справи в кар'єрі, в розвитку, в бізнесі, в навчанні і так далі. Я вже писала про це в телеграм-каналі. До речі, заходьте до нас з котом Локі в телеграм-канал, там буває дуже цікаво. Ми ділимося там своїми думками та інсайтами, канал буде в описі до відео. Так от, як я вже писала, синхронізація з природними циклами дуже важлива і корисна. Розвиток сучасної економічної системи привів нас до того, що ми маємо цілорічно працювати на максимумі своєї потужності і геть ігнорувати свої природні потреби у відпочинку та уповільненні в темну холодну пору року, прикидатися, що у нас вічне літо. Тут нам на допомогу можуть прийти свята, пов'язані з природніми циклами. Їхні традиції допоможуть нам синхронізуватися із природою і легше проживати свої трансформації. Бо якщо на зиму правильно піти у сплячку, ну, в переносному сенсі, то і весною буде більше сил, щоб стартувати якісь свої цілі, проекти, літом в час максимальної потужності реалізувати їх, восени вже отримати принаймні проміжні результати, знову спокійно і безпечно піти у зимову сплячку і так далі. Ці процеси всі пов'язані у єдине ціле, як і все у природі. Якщо ця тема вас зацікавила, зверніть увагу на сезонні традиції вашого народу або інших народів, які живуть або жили в аналогічному кліматі. Тому що всі ці традиції і всі ці практики пов'язані з кліматом і циклами весна, літо, осінь, зима, коли вони відбуваються і так далі. Вам не обов'язково переймати всі вірування у всіх істот і богів, які наповнюють ці традиції. Достатньо буде знайти ті практики, які матимуть сенс для вас особисто і символізуватимуть для вас з'єднання з процесами в природі. Особисто я святкую свята колеса року, бо вони, на мою думку, ідеально розташовані в календарі. Вони співпадають з астрономічними подіями, такими як сонцестояння, їх в році два літом і зимою, і рівнодення, їх два, восени і навесні. На цьому відео я прибираю свій вівтар і декорую його трішки до остари, додаю якісь елементи, які властиві цьому святу, бо підготовка до кожного свята завжди починається з очищення простору і себе. Що стосується традицій Остари, її символами є ранні перші квіти, гілочки з бруньками, яйця, зайці та кролики в деяких традиціях, а також вогонь, бо вогонь символізує сонце, яке набирає сили.
Тож ви можете принести додому букетик верби чи свіжих квітів, запалити свічки, які символізуватимуть сонце, пофарбувати яйця на свій смак, подарувати їх близьким. І тут варто звернутися до української традиції створення писанок, бо писанка з її унікальними візерунками не просто вміщує в собі якісь символи природи, а розповідає цілі історії про природні цикли, а також містить в цих символах побажання достатку, усіляких благ і добра. Також прекрасним ритуалом на Остару було би посадити квітку чи рослину, яка символізуватиме якусь вашу ціль, проект. На неї можна загадати бажання і поливати його, спостерігати, як воно росте і міцнішає. На цьому завершую. Бажаю вам більше гармонії зі світом і з собою. Ваша Синя Квітка.